Всім привіт, з вами я Остап, і сьогодні ми знімаємо розпаковку. Я собі купив якісь штуки, от, от перша, от друга. І сьогодні ми розпаковуємо. Почнемо з маленької. Так, що це за штука? Відкриваємо. Ой. О, що це? Що в інструкції пише? Не інструкція. А, ну дивіться, тут є три м'ячики. І це треба так крутити. І кожен м'ячик має бути на своїй орбіті. Один отут, один отут і один отут. Зараз спробуємо. Один забрав. Отак. Так. Так. Цей чуть-чуть далі прокрутити. І. Ні-ні-ні, стоп, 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 стоп. Е. І чак. Не вийшло? Вийшло! О, один, два і три. Поставте лайк за це, що мені вийшло. І ми продовжуємо. Розпакуємо цю курчу. Ну, коротше, ви зрозуміли, що це таке во. Чуєте, там теж щось цікаве. Ну, оце прикольна річ. Я її собі лишу. Або мамі подарую зараз, як це так. О! Придумав. От. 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 Ой, ой, ой. Ну, добре. Просто тут поставлю отак от. Добре. Тепер беремо, розпаковуємо це Tracking Fucking Transients. Ось. О, що це? Е, що це? Е, що це? А тут щось є. Глянь. Прикольно. Що так? Що тут пише? А, дивіться, це такий конструктор і гляньте. Коли вставляєш оцей олівець от сюди, то стрибають такі магнітні кульки. А стираються вони пальцем. Ну, нормальна така штука. Зараз я щось намалюю. Почекайте. Так. Я вернувся, пройшло п'ять хвилин, я встиг, ну, дивіться. Якщо дивляться мої друзі або, ну, ну, або там якісь, ну, там все ж таки мої друзі, я вас всіх люблю. І ви, мої підписники, я вас теж дуже сильно люблю. Подождіть, ну. О, я вас всіх I love you. От. Можете вибрати, що мені ще намалювати.
Ай, то вам не видно. Добре, може, і не намалюю я. Ну, так от. Підписуйтеся, ставте лайки. Так от, всім па-па, з вами був я. І мій телеграм-канал називається Остап. Ну, така сама назва, в принципі, як і мій ютуб канал. Але в кінці немає прапора України просто. Так, де тут? А, во.